Привіт, друзі! З вами Денис і хочу розказати, як підключати твердотопливний котел. В даному случаї ця проблема возникла цього року, так як ціни на газ дуже підросли і всі масово почали ставити. Но при цьому дуже багато людей роблять купу помилок. Причому не так самі, а як монтажники. Ставимо котел, розказуємо самі прості проблеми. Так, маємо твердотопливний котел. Тобі ж котел з димоходом, в якому горять дрова і є трубка подачі, тобі ж подача води і виход води. Ближче поставити. Перша сама проста схема підключення котла. Це на подачі води ставимо систему з насоса. Ставимо систему з насоса, двох кранів і клапан хлопушка. Виглядає це так, тобі ж насос, який перекачує воду, тобі ж циркуляційний насос, стандартний, для обичної системи підходить четверка, в конкретно великій системі може бути використовувати шестерка. Фільтр і, відповідно, два крани. Запірна арматура. Також може тут ставитися або звичайний кран, що не бажано в случаї відключення електроенергії, частина води все одно буде йти через насос, але доцільніше просто поставити обратний клапан, він же клапан хлопушка. Суть його, коли не стає електроенергії, потоком води він відкривається. І тут, відповідно, подача води в будинок вже гаряча. Суть роботи. Дрова горять, нагрівають воду, насос перекачує воду, подає нам, відповідно, вже на систему радіатора. Десь схематично так радіатор. Недостаток. Це стандартна система для підключення газового котла. Для твердотопливних воно не підходить по тій простій причині, чого? Того, що температура виходу При твердотопливному котлі, хоча тут є датчики і система регулювання, при розпочатку нагріву складає, вірніше, температура входу води може складати 20 і нижче градусів. На чому це показується? Поки ви починаєте розпалювати, йде холодна вода, насос її відповідно перекачує, заганяє цю холодну воду в котел. Дрова, які ще в принципі не встигли розгорітися самі по собі, не дають тої температури, плюс холодна вода в системі водяної рубашки. І утворюється в першу чергу накип, тобі ж утворюється сажа, конденсат і все це, що забиває топку. Нам приходиться її дуже часто чистити. Друга причина. Друга проблема, з якою стикаєтеся, це довгий процес прогрівки. Тобто, поки воно не прогріється, котел не вийде на робочу температуру. Тут принцип роботи машинного термостата. І ще є одна проблема, це перерозход дров. Ну, це второстепенна і сама головна проблема в чугунних котлах. З чугунним теплообмінником, де чугун просто за счет високої температури, якщо тут буде заходити 20, а тут буде виходити 60, різниця температур досить висока. Стальні котли то це не сильно критично, а чугунні, як правило, лопають зразу. Друга схема. Та сама схема, той самий котел, трубоход, виход води, вход води. Ми в даному случае саму систему регулювання температури котла не розглядаємо, тільки як її підключати. Тут те же саме, тільки чуть-чуть усложняється. Ставиться той самий клапан хлопушка, запірні крани, насос і фільтр. Все те саме, но далі йдемо. У цьому місці ставиться трьохходовий кран. Для чого він ставиться? Поясню. Ну, насос так як працював, так і працює. Вода так як йшла на радіаторі, так і йде. Котел так само як дрова горіли, так і горять. Но температура виходу, допустим, тут хай при початку розігріву буде 40 градусів.
Цих 40 градусів не йдуть зразу на радіатори, а йдуть на даний цей клапан. Це клапан стоїть трьохходовий, тобто поки в ньому температура в даному трьохходовому клапані в основному ставиться на 55, є на 65, але більше, поки температура стане не більше 55 градусів, він не відкриє ота клапан. Тобто з обратки не почне йти холодна вода. І йде та сама система, тільки по малому кругу. Суть. Спочатку дуже швидко прогрівається сам котел. Відсутність, набагато менша відсутність сажі, накипу і того всього непотребу, якого треба досить часто чистити. І по температурі, коли прогрілося, тобто якщо тут 40, так само на обратку буде заходити 40 градусів при прогріві. Тобто однакова температура, що подачі, що обратки. Що для чугунних котлів, наголошую, досить таки суттєво. Та й для деяких стальних пишеться, що має бути однакова температура, хоча б приблизно, плюс-мінус. Коли прогрівається даним термостатом, прогрівається котел, вже виходить, наприклад, 60 градусів, він вийшов на робочу температуру, відкривається клапан обратки, ця вода вже пішла на радіатори 60 градусів, і з обратки клапан подачі, з обратки затягується вже холодна вода, температура якої може бути там, наприклад, там 30, 20, смотря наскільки система прогріта. І затягнувся. Тільки коли затягнувся, затягує цих 30 градусів, змішується 62 і виходить. Тобто він принцип такий. Схематично вроді все понятно. Тепер показуємо, як це на практиці. От йде виход. Тобто більш подача. Це в даному случаї зварено з старої газової системи і новий котел. Йде донизу. От, відповідно, цей трьохходовий клапан. Сам насос, клапан хлопушка і пішло в котел.
Ну, примерно так це виглядає. Ще раз по схемі. Схема номер 1.